Наполеон II, син імператора французів. Озвучено для каналу Історія History. Народився Наполеон Франсуа Жозеф Шарль Бонапарт, так я це вимовив, 20 березня 1811 року, від другого шлюбу Наполеона з Марією Луїзою Австрійською в Парижі, в палаці Тюїльрі. Одразу після народження довгоочікуваний син був проголошений Наполеоном королем римським і спадкоємцем імперії. Двічі, спершу в 1814 році і вдруге в 1815 році, після 100 днів, Наполеон відрікається від престолу на користь сина. Але обидва рази союзники проголошували Бонапартів позбавленими влади, а законним монархом Франції назвали Людовіка XVIII. Після першого зречення Наполеона І в 1814 році Марія Луїза переїхала до Австрії і оселилася разом з сином неподалік Відня, в замку Шенбрунн. Коли Наполеон І повернувся у Францію в 1815 році, він зажадав від австрійського уряду повернення своєї дружини, проте безуспішно. Чотирирічний римський король залишався з матір'ю в Австрії і виховувався Матвієм Коліном. Після поразки при Ватерлоо Наполеон відрікся від престолу на користь сина, якого проголосив імператором під іменем Наполеон II. Однак він не був у Франції, і за тодішніх умов зречення не мало ніякого практичного значення. Коли Марія Луїза приїхала в Парму в 1816 році, її син залишився у Відні з дідом Францом І Австрійським. Договір, укладений союзниками, залишив Наполеону II без спадкових прав на Парму. За це австрійський імператор нагородив його богемським герцогством Рейхштадт з титулом світлості. При дворі у Відні про його батька при ньому намагалися не згадувати. Він вважався сином її високості ерцгерцогині. З дитинства його привчали до німецького імені Франц, а не Наполеон. Попри це, він досить добре знав про свого батька, був його прихильником і обтяжувався австрійським двором. З 12-річного віку герцог Рейхштадтський рахувався на військовій службі, на якій він до 1830 року дослужився до майора. Навколо його імені постійно складалися легенди. Всі розуміли, що в разі будь-яких політичних ускладнень одне ім'я Наполеона II може послугувати прапором для небезпечного руху. Бонапартисти вважали його своїм лідером після смерті його батька в 1821 році. Сам Наполеон II, знаючи про своє походження, ретельно вивчав військову справу і постійно мріяв про славу та подвиги. В 1831 році бонапартисти хотіли, щоб син Бонапарта очолив нову державу в Європі – Бельгію, але дід Франц не пустив його.
Син Бонапарта був хворобливим. Його передчасна смерть 22 липня 1832 року від туберкульозу у віці 21 року в Шенбрунні позбавила австрійську дипломатію багатьох проблем. Проте ходили чутки, що він був отруєний. Його двоюрідний брат, принц Луї Наполеон, проголосивши себе в 1852 році імператором, прийняв ім'я Наполеон III. Таким чином він, як і всі бонапартисти, вважав постфактум Наполеона II головою династії в 1821-1832 роках, а себе його наступником. 15 грудня 1940 року за наказом Адольфа Гітлера залишки герцога Рейхштадтського були перенесені з Відня, який на той час був в складі Третього райху, в Париж, який також був окупований Німеччиною, і похований в домі інвалідів поряд із гробницею батька. При цьому серце покійного зберігалося за тогочасними звичаями окремо і залишилося у Відні. Це відбулося рівно через 100 років після перенесення в дім інвалідів праху самого Наполеона. Доля Наполеона II надихнула Едмона Ростана на драму «Орлятко». Через цей твір прихильницею особистості обидвох Наполеонів стала Марина Цветаєва. Вважається, що книга Януша Корчака «Король Матіуш І» навіяна долею Наполеона II.